Ми їх всіх винесли.
Ми були танковий батальйон, але без танків.
Якщо командир щось їм пообіцяв, то командир це зробить. Я ще ні разу їх не підвів.
До сорока років, якщо солдат, з ним взагалі немає ніяких проблем. Раз попробували, другий, якщо бачимо, що ні, ну ніяк. Він ще до сих пор там кнопочним телефоном пользується. Переводимо з танкістів, переводимо в водителя і так далі.
По поводу заключенных, у них все добре. Им или идти вперед, или умирать. У них сзади стоят загонотряды, которые же своих расстреливают.
Так, тут у мене командний пункт, тут моє робоче місце, робочі зв'язківці, начальника артилерії, начальника Б П Л А.
Сейчас в основном, чтобы людей не, скажем так, не гробить, все это техникой, все это дронами можно осуществлять. Можно наносить поражение, можно выявлять, призумливаться, не раскрывая себя. Обладнання никогда его не вистачає. Дроны как таковые, это как расходный материал, это как Б К.
Можете в стрімі посмотреть, де там орки лазять, по ним відпрацьовуємо. Ходімо далі. Тут у мене тут зброя, все таке все. Ну, а це мій заступник, яким я дуже пишаюся, дуже допомагає. І дуже гарна опора для мене, як для командира. В ньому я уверен на сто відсотків, навіть більше. Це товариш, який мене не підведе.
Я сюди прийшла, тому що мене батько служить. Моєму батькові п'ятдесят вісім років, і він штурмовик. А я, як його дитина, я пішла слід за ним. Мне очень помогла моя дочь.
Три, чотири і сім штук.
Она сказала мне о том, что мама, ты будешь лучше, я знаю, что ты вернешься.
Бо це останній обстріл, це був сім.
Це ми отримали тільки його недавно. Казак п'ятий, бронірований транспорт для висадки піхоти. Ще його вивчаємо, як він працює, як він себе веде. Зараз будемо іспитувати його.
Недавно було штурм, що нас хотіли пі*** взяти. Ми їх не побачили, тому що в нічний час з їхніми плащами. Уже коли вони підійшли, ми їх вже срисували. Хлопці все зробили так, я як їх навчав. То чотирнадцять штурмовиків осталося удобренням для нашої землі. Ми їх всіх винесли.
щоб вони у хлопців в окопах там не розлагалися. І передали їх на обмін наших побратимам. Я дуже їми пишаюся, цими хлопцями. Один із них вже був четвертий раз поранений. І зараз знову вже вернувся в стрій і знову вже пішов. Позивний мій Рудий. Я нещодавно став командиром батальйону. Починав я з солдата, потім молодший сержант, Т В О командира взводу. Офіцерів було мало, прийшлося сержантами все командувати. Ну і так через три місяці я отримав офіцера, тому що є вище образування. І потім так пішло. Командир батальйону прийшов інший, я залишився тут. <clears throat> І остався тут на посаді командира батальйону. Для мене це нова посада. Нова посада – це відповідальність за особовий склад. Багато в мене хлопців, які зараз просто повірили в нового комбата і працюємо зараз. Родом я з Запорізької області, село Охрімівка, що зараз під окупацією знаходиться вже третій рік. Батьки цілий рік під окупацією. Ми їх доставали туди дуже важко. Там все залишилось і у мене, і у батьків під окупацією. Виїжджали через всю Росію, через Прибалтику, в Литву, Польщу. Казали, що їдуть на заробітки. Я з батьками, тому що в розвідці був, я рік не общ... не спілкувався з батьками, читай. Навіть не телефонував їм.
Літом, коли розпочався контрнаступ, мій батальйон одним з перших проривав лінію оборони противника в районі села Велика Новосілка Донецької області. Під час виконання певних завдань був я і моя, я і моя молода команда із семи чоловік в селі Новодонецьке, в повному оточенні ворога, дванадцять годин там молотилися, вийшли з оточення без єдиної втрати. І ми були в самому кінці села зі сторони підарів. Нам, щоб потрапити до своїх підрозділів, потрібно було пройти все село, яке підарами нашпіковане, пройти долину десь метрів з дев'ятсот, напевно, відкрита місцевість, низина, яка прострілюється зі всіх сторін. От. І аж потім добратися до своїх. Ну, це, ну, це, це нереальна задача. Що робимо? Я кажу, ну дивіться, є два варіанти. Варіант перший, що можливо будемо жити, не факт, ну можливо будемо жити, але це плен. Е, варіант другий, е, загинути, ну красиво, бля. Всі їбашимося, звісно, йобаний рот. Улибаємося і машемо.
Два підера просто нагло, там тако зарослі, ну такі кущі, вулиці вже заросли. Це йдуть від нас метрів тридцять. Я чую їхню радіостанцію, що старший їхній, там, я так поняв, то був чи командир батальйону, чи командир роти, я не знаю, позивний Бармалей. Він каже, передай їм, у них есть пять минут, чтобы сдаться, иначе их раскатаем минометами. Я що начав там, пацани, вас... Коротше, не встиг він нічого сказати до кінця. І таким чином у нас з'явилася їхня радіостанція, їхня схема місцевості з обозначенням їхніх позицій, хто де знаходиться. І ми, пф, можна жити. От, і, і шанси на виживання возросли в рази сходу, розумієш? Тобто ми вже знаємо, де вони, ми чуємо всі їхні переговори, що робити, що робити, треба просуватися, а ми можемо сто п'ятдесят п'ятий навести. Яка, ну, в принципі, теоретично можемо. Виходжу на старшого начальника, кажу, є варик? Я кажу, давай координати. І в цей момент я чую такий смачнющий, смачнющий виход з нашої сторони, яка у тіпи розкривайте рти. І десь в метрах двохсот від нас як влупе. Коротше, розрив. Ну я не знаю, чи то від дохлого підара, чи то від живого. Тупо прилітає, блядь, кусок ноги і ботинок до нас в окоп. Він такий, йоп твою мать, хочу ще, блядь. Там ну базар, давай, типа.
І ось подивіться, чоловічок полетів на.
Навалі, і так сто п'ятдесят п'ятий лупив, і ми проходили. Я являюсь начальником штабу сто п'ятнадцятої окремої механізованої, як каже, хотів би назвати її пані, ну, як каже, чортиха Скабєєва, елітної бригади.
Комбата в мене ніколи не було. Тобто я був заступник командира батальйону, але виконував обов'язки весь період часу командира танкового батальйону сто п'ятнадцятої бригади. Спочатку перших місяців вісім в більшості ми воювали як піхота. Тобто у нас не було танків. Ми були танковий батальйон, але без танків. У нас взагалі нічого не було, окрім стрілецької зброї, гранатометів, гранат і так далі. Десь через місяців вісім нам дали п'ятнадцять танків Т шістдесят чотири. Це танк Т шістдесят чотири Б М, основний танк, який у нас є в батальйоні. Старенький, але в принципі в більшості надійний танк. Під час виконання там артилерійські снаряди, осколки і так далі. Да, танк січе, є повреждення по танку. Ну, екіпаж цілий, ніяких питань немає.
Не думали про складність, розуміли, що дали танки, з ними щось потрібно робити, потрібно допомагати нашій піхоті, тому що, ну, механізована бригада і без танків їм важко. В будь-якому випадку кожен піхотинець знаходиться там і хотів би, щоб у нього була підтримка танків, артилерії і так далі. Деякі вперше побачили там в своєму житті, скажімо так, отак, рядом. Да? Але зараз це вже такі повноцінні екіпажі, які сідають, які вже знають техніку, можуть виконувати любі поставлені завдання. Є такі хлопці, які кажуть, він приходить, там, його там відправили танкістом, він приходить, каже, я, ну, я боюсь, я боюсь цього там замкнутого пространства, я боюсь закритись в люки, я боюсь, там, якби міста там небагато в танкі, да? Я, я от боюсь, мені комфортно бути в піхоті. То я їм пояснюю інакше, кажу, хлопці, по-перше, ви не сидите там в окопах, да, як піхота, ви знаходитесь більшість свого часу в тилу. Да? А, по-друге, ви туди виїжджаєте, ви в броні. Тобто, ну, вас ще попасти, це треба серйозно постаратись. Да, звісно, танк виїжджає, це всі камери міра дивляться на цей танк. До сорока років, якщо солдат, з ним взагалі немає ніяких проблем. Тобто вони вже такі більш там, розуміються, там, телефони, да, це все, планшет, крапіва. Тобто вони швидко це схватують, йому ще можна це все положити в голову. А з тими, що постарше, там, за сорок п'ять і далі, то дуже-дуже з ними важко. Раз попробували, другий, якщо бачимо, що ні, ну ніяк. Ну ніяк, ну учи, учи, а він, ну, ну не, не виходить в нього. Він ще до сих пор там кнопочним телефоном пользується. Переводимо з танкістів, переводимо в водителя і так далі. Тобто шукаємо йому роботу, щоб він максимально був корисний десь на другій посаді. З нуля вивчити командира ще можна. Ну, якщо там є задатки, є стержень, то там, в принципі, питань немає. По механіку там теж не дуже і важко це все діло. Там два рычага, ну, коробка передач, ну, нічого такого там складного немає. А по наводчику потрібно розумітись. І так от з нуля навчити важко. Спочатку вони приходять, ми відбираємо, ну, дивимося по людині, да, якщо вона більш-менш смікаліста, відправляємо на навчальний центр. Після навчального центру він уже приїжджає, він уже з азами. Коли він знає ази, його вже можна вчити. Який би там класний не був би механік, він та туди доїде і довезе їх. Ну якщо там е, ніякий наводчик і він не розуміє, що робити, да, е, то він не вистрелить. Тобто з'їздили просто в холосту туди-сюди. Ну.
Сказати, що, допустим, що я там чоловік со штаба, ну, це херня, тому що я знаю, що таке окопне життя, тому що я дуже багато часу провів по окопах. От. Але все одно бачу, штабний щур. Людина, яка вже на посаді там, командир бригади, к примеру, да, там, начальник штабу, яка, людина, яка пройшла окопи, вона розуміє, що це таке, вона розуміє того солдата, який сидить в окопі, і вона всячески йому допомагає. А людина, яка цього не бачила, в неї є керівні документи, і все, це знаєш, що ти забрало, опустив, все, ніхера не бачу. Все, от в мене є, от все, є бойовий устав, ну класно, ну бойовий устав, да, це бойовий устав, це закон. Но війна це така штука, вона непредсказуєма. І все в бойовому уставі не написано. Коли е, ти ставиш на передній план бойця, да, захист його життя, здоров'я, а потім вже якусь там остальну двіжуху, то у тебе все вийде. І в першу чергу цей же боєць, він буде бачити, бачити, що ти за нього переживаєш, що тобі на нього не похуй, він буде сам стремитися виконувати цю задачу. А якщо були такі там, та, та все, все, вперед, нахуй, є задача, нахуй, все пиздять не їбет. Коли боєць тебе в глаза не бачив, да, допустим, він не знає, типу, та, то ти такий, іди нахуй. От тоді така ситуація виходить. Тут делать нехуй. Ну, он Вася вообще, блядь, уже уме проклинает все, блядь.
Я свій особовий склад привчаю до того, що я їх не обманюю. Я їм кажу правду, куди ми йдемо і що ми будемо робити. І перед кожним виходом я спілкуюся з хлопцями. Я, мій заступник, ми спілкуємося з хлопцями, ми їм підказуємо, ми їм розповідаємо, які їхні дії, що їм потрібно зробити, де їм потрібно зайти, де не потрібно зайти, де противник, де нема противника. У мене хлопці привикли, то що якщо командир щось їм пообіцяв, то командир це зробить. Якщо я щось своїм хлопцям обіцяю, то що вони мене просять, я любою ціною це зроблю. І я ще не разу своїх побратимів, які у мене зараз тут знаходяться, я їх вважаю своїми побратимами, а не підлеглими. Я ще не разу їх не підвів. Мабуть, це і є мотивація, сама основна. Що командир не просто слова розкидує свої на вітер, пообіцяв, не зробив, забив. Бувало, що і шашлик передавали хлопцям на позиції. І, і що ми тільки туди не передаємо, щоб хлопці виходять, потім довольні, кажуть, дякуємо. Це для них, для них це, мабуть, відлажується в голові, і вони просто це пам'ятають, що за них, ну, теж турбуються, не байдуже на них. Не то, що командир сказав, все, Нет, я дозволяю своїм хлопцям, щоб вони со мной поспорили и доказали, если это они в этом правы. Если это они меня не переубеждают, то делают они по-моему. Если это они меня сумели переубедить, что будет вот так вот, вот так вот, то тогда мы делаем друг третий вариант, общий.
У нас лучший командир. Реально лучший. Самое главное его качество – это человечность. Он человек. Он всегда смотрит на твое состояние. Он переживает в основном, самое большее, за что он переживает, это за личный состав. Он, в принципе, никогда не думает ни за технику, ни за оружие, там, пропало, не пропало. Главное, чтобы люди были живы и здоровы.
При кожній можливості, що у мене є для свого особового складу, я їх подаю на нагороди. Ну, большинством нагороди, як і мені ці нагороди, це так. Нагорода для нас одна, коли ми це все закінчимо, перемогу нашу. Це більш для наших дітей, дружин, батьків, бабусь, дідусів, що у внука, у, у сина, у батька є це нагорода. І хочу сказати, що це мотивація велика, що хлопцям це ми даємо. Є у мене солдати, які зараз стали сержантами. От сьогодні отримали три військовослужбовці, були солдатами, отримали первичне сержантське звання молодший сержант. Ставши на посади, ми в них побачили гарних командирів. І один із них у мене на посаді тимчасово виконуючий обов'язки командира взводу. Зробив рапорт і пропозицію командиру військової частини, що ця людина може мотивувати особовий склад, який у нього є, виконувати бойові завдання, які я йому ставлю, тому що без командира солдати починають, ну, не, не розуміти, що їм робити потрібно. Якщо він все буде добре і простоє три місяці на посаді, то я буду клопотати перед вищим руководством на присвоєння його первичного звання, молодший лейтенант. Ми зараз будемо питатися це практикувати, що з сержантів зробити офіцерів, щоб о, ті, які бойовий досвід є вже у хлопців, у тих, які є бажання, і ті, які ми бачимо, що він в майбутньому буде гарний офіцер. Я сам з сержанта став офіцером, так що хай хлопець служить, получає офіцера, получає за це кошти, свою заробітну плату. Тобто вже не сержантом, а офіцером. І для нього це буде, мабуть, Та для його сім'ї теж ступень, що був солдатом, став сержантом, потім офіцером. Я думаю, це теж буде мотивація для хлопців, що є куди рости. Є, якщо є бажання.
Не улыбайтесь даже. Мы серьезные люди. Серьезные люди, блин.
Потрібно замотивувати людей для того, щоб вони йшли в військо самі, а не їх заганяли сюди. Як це є, ну, на жаль, є. По-друге, дати їм е, нормальне навчання, забрати е, оцю совковщину, скажімо так, да, по навчанню війська, запровадити якісь новітні технології. І тоді ми отримаємо молоде, вмотивоване і професійне військо.
Та мотивація тут повинна бути одна. Якщо, якщо це не ми зробимо, то хто це за нас зробить? Ну, якщо ми будемо всі сидіти там в Дніпрі, чи в Києві, чи в других місцях, де ходити по клубам. У мене, наприклад, теж хлопці хочуть там побути. Всі одружені, у всіх є дівчата, у кого є діти. Всі ж теж хочуть там бути. Ну, всі розуміють, якщо ми тут зараз уйдемо відсюди, то там будуть тоді вони. Тоді вільно, так як вони там зараз себе почувають, ну так не буде такого.
Ну, у нас, бачите, у нас така проблема в суспільстві нашому українському, що от коли приходить біда, от біда, коли приходить, всі стали, згрупувалися, бах-бах-бах, все, вперед-вперед. І потім в силу якихось незрозумілих мені причин одні там устають від війни, да, там, ми устали від війни, нас бомбять. Да. Е, інші починають там тікати, треті ще щось роблять. Для прикладу, чолов'яга, який там, е, якому шістдесят років, да, він каже, я буду воювати, поки я буду жити, от, або поки війна не закінчиться. А чолов'яга, якому там двадцять-двадцять п'ять років, він там рекс двохметровий, сто сорок кілограмів весу, лежить, ні, я не пойду воювати, мене вб'ють. Ну, давайте ми отак всі дружно положимо зброю, скажемо підарам, все, пацани, наші дома там. Ну, якось так, да? На що вони здатні, ми всі бачили. Ну, якщо ми так зробимо, то нахер ми такі надо. А тих, хто е, так називаємо ухилянти, да, у них, е, м, я так думаю, що це один інст-, з інструментів самозахисту. Що він не, він же ж не скаже, що да, я сикло, я їбав йти воювати, тому що мені страшно. А він скаже, а що там, той не йде, той не йде. Він не каже, я не йду, бо. А він каже, що той не йде, той піде, а потім я піду. Ти не дивись на когось, ти дивись на себе.
Молоді хлопці, які бояться піти служити, тому що там все в них добре. У нас і тут все добре. Погон, ліс, свіже повітря. <laughs> Даже вон хлопці займаються спортом. Спортгородки собі поробили, курить бросили. Рибалка. <laughs> Вільний час у хлопців даже є. Живемо тут, а просто ми вже привикли до свого життя.
По поводу заключених я можу сказати наступне. Для них це мотивація, що вони вийдуть звідти. Для нас це військовослужбовці. Якщо вони гарні військовослужбовці, то я б сам би рад би був би, якщо вони були б у мене. Я багатьох хлопців знаю, які були судімі, і які ще знаходяться, і служать, і штурмують, і у них все добре. У нас більш людське відношення. Наскільки я знаю, наскільки я спілкувався, наскільки брали в полон, там теж було. Им или йти вперед, или умирать. У них сзади стоят загонотряды, которые же своїх розстрілюють. У нас хлопці мотивуються тим, що це наша земля.
Ті, в кого е, тяжкі статті, так, ну, тих, ну, не, тих не призивають. В нас в складі бригади є е, двісті двадцять п'ятий батальйон, окремий штурмовий. От в складі цього батальйону є колишні в'язні, от, задачі виконують колосально. Якщо там починається от это вирисовуватися якась каста, типу а-ля там, блядь, блатні, петухи, типу, ну там як вони, я там достеменно не знаю, там як у них є, то там сразу пресікається. Ну, всі однакові. На даний час вони військовослужбовці і виконують свої військові обов'язки. І рекси підняти. Набивають в день, блядь, по тридцять-сорок пі в день набивають дохлими, а трьохсотими ще більше. Піма, блядь, промзона.
Я залишився без нічого з окупації. На съемной квартирі вже устав. Хотілося б своє вже житло. А все остальне – це бажання, щоб все це закінчилося. У мене ця мрія збулася, що я прийду до себе в власний будинок.
Хочу приходити кожен вечір додому і да, спілкуватися зі своєю сім'єю. Це такі зараз мрії. Раніше, звісно, мрії були інші, але, але наразі це сама така головна, мабуть, мрія. Повернутися назад до нормального цивільного життя.
Дачка десь під лісом, з банькою на річці. Рибалочка, костер. Оце моя мрія. А не от це все. Я вже навоювався. Ну, сука, ще, ще треба, блядь, попрацювати.